Параграф одинадцятий. Господарське, суспільне та повсякденне життя давніх єгиптян. Пункт перший. Що визначало господарське життя Єгипту? Життя єгиптян було пов'язане з Нілом та землеробством. Для зволоження віддалених від Нілу земель прокопували канали, а від них рівчаки до полів. Ця тяжка робота була щорічною. Землеробство, що ґрунтується на штучному зрошуванні, називають зрошувальним або іригаційним. Єгиптяни докладали зусиль, щоб якнайдовше затримати воду на полях. Тільки за цієї умови мул осідав на ґрунт, утворюючи родючий шар. У долині Нілу люди вирощували зернові культури, а в його дельті розкинулися пасовиська. Нижній Єгипет славився садами й виноградниками. З-поміж зернових культур єгиптяни надавали перевагу ячменю. Крім нього сіяли просо та пшеницю, культивували також льон. З городніх рослин вирощували часник, огірки, цибулю. Техніка посіву була дуже простою. У вологий ґрунт кидали зерно, потім на поле виганяли худобу, щоб вона втоптала його в землю. Рік поділявся на три частини: повінь – липень-жовтень, посів зернових та городини – листопад-лютий, посуха, жнива – березень-червень. Пункт другий. Які ремесла були розвинені в Єгипті? Давній Єгипет славився ремісниками, каменотесами, будівничими, різьбярами, ювелірами, мідниками, ковалями. У горах було багато будівельного каменю, базальту та граніту. Пустелі між Нілом та Червоним морем мали поклади золота, а на Синайському півострові видобували мідь. Залізо й срібло привозили з Західної Азії. Давні єгиптяни були вправними столярами. З деревини будували кораблі, виготовляли меблі, предмети розкоші, які полірували, а іноді вкривали золотом і сріблом. Деревину постачали з Близького Сходу, де росли розкішні кедрові ліси. У Єгипті високого рівня досягло ткацтво. Найпоширенішою була льняна тканина. Часом її оздоблювали геометричним орнаментом, витканим з ниток червоного чи коричневого кольору. Довершеними були вироби давньоєгипетських гончарів. Про вправність ремісників свідчили вироби зі шкіри. Майстерністю славилися ювеліри. Коштовні прикраси в давньому Єгипті виготовляли з золота, дорогоцінних каменів, срібла.
Пункт третій. Як було організоване єгипетське суспільство? Єгипетське суспільство порівнюють з пірамідою. Фараон, зрозуміло, був на її верхівці. До вищих щаблів суспільної піраміди належали вельможі, найбільш знатні заможні люди та державні чиновники. Посідаючи державні посади, вони допомагали фараону керувати державою. Серед державних чиновників найвпливовішими були візир, чаті та начальник війська. Досить впливовими були жерці, служителі храмів. На середніх щаблях суспільної піраміди розташовувалися місцеві чиновники, писарі, рахівники, контролери. На цьому щаблі перебували також служителі храмів, скульптори, архітектори, художники і лікарі. Нижчі сходинки суспільної піраміди посідали селяни-ремісники, які складали більшість населення. З них стягували податки, обов'язкові платежі на користь держави. Податок передбачав визначену кількість зерна, худоби, різних продуктів і ремісничих виробів. Крім того, селяни-ремісники виконували повинності, усілякі роботи з будівництва та лагодження дамб, спорудження палаців, храмів та гробниць. У давньому Єгипті були також невільники, раби, яких можна було купити та продати, оскільки їх вважали власністю господаря. Рабів мали лише заможні представники верхівки. Пункт четвертий. Що визначало спосіб життя та побут мешканців Єгипту. Ви вже знаєте, що в державі Та-Кемет фараон був не тільки верховним правителем, а й жерцем, головнокомандувачем, верховним суддею. Володар вів відповідний до становища й спосіб життя. Зранку після вмивання фараон одягався в царський одяг, приносив жертви, слухав молитви, настанови великого жерця. Упродовж дня проводив прийоми, брав участь у судових засіданнях, прогулянках та розвагах. Правитель Єгипту ніколи не з'являвся з непокритою головою і навіть у сімейному колі носив перуку. Щоденна перука кругла, з діадемою і підвісками, що спускалися на потилицю. Парадним головним убором була подвійна корона. Ще одна неодмінна деталь убрання фараона – накладна борода, заплетена косичкою. Основним елементом одягу була гофрована стегнова пов'язка.
Її тримав широкий пояс. Фараони обов'язково носили намисто. Знатні єгиптяни жили в глинобитних, але високих, зазвичай триповерхових будинках з товстими стінами, садом, ставком або басейном. Свої помешкання вони вмебльовували ліжками, столами, кріслами, скринями, шафами. Харчувалися єгипетські вельможі м'ясом биків, стравами з качок, гусей журавлів, різною рибою, виноградом, яблуками, динями, кавунами, плодами тропічних дерев, фініками, манго тощо. На свята чоловіки вдягали гофровану сукню, пояс з фартухом, велику перуку та розкішні прикраси. Заможні єгиптянки носили тонкі сорочки та гофровані сукні, браслети, діадеми, намиста. Взуття – сандалії виготовляли зі шкіри і навіть із золота. І чоловіки, і жінки користувалися косметикою, зокрема, підмальовували очі. Єгипетському простолюду за житла правили хижі з плетеного папірусу, обмазані мулом. Умеблювання було дуже скромним. Циновки, крісла з папірусу, рідше скрині. На щодень прості єгиптяни носили на стегнову пов'язку з широким поясом, у свята пояс із вишивкою та недорогі прикраси. Жінки вдягали прямі сукні з льону на бретельках. До семи років діти не вдягали одягу, та наставав день, коли хлопчику давали пояс і пов'язку на стегна, а дівчинці плаття. Цей день був важливою подією в житті дитини.